Доброго дня. А Т Б на дроті вас вітає. Дивіться, там продукти. Томат тепличний по акції. Зараз іде вісімдесят дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Мгм. Коктейльний, дивіться, який ідеальний, шикарний, шістнадцять гривень. Огірки. Огірки. дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Очередь стоїть. І от огірки тринадцять дев'ятнадцять. тринадцять гривень дев'ятнадцять копійок. Оце так огірки. Гарбуз двадцять вісімдесят дев'ять. Картопелька. Хорош. Зайшла, не було нікого. Що тут з морквою? Ого, подорожала. І буряк подорожав. Да, ціни трішки подорожчали на овочі. Це так, он є ще мандарини. Хто мандарини можна вибрати. Хороші, я думаю. І капуста тридцять вісім гривень вісімдесят дев'ять копійок, а вон мандаринки лежать. Ось вони, бачите? Мандаринки. Вічно тут якась підугляша. Надо вибирати. Вони, знаєте, якісь такі. О, мандарин. Ремонт. шістдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок. А це мандарин перший гатунок сімдесят сім дев'яносто п'ять. А, ремонт, він зелен... з зеленцою тут іде. Хто пробував, хто знає його смак. Сладкий чи кислий? Щось бачите, гречка це подорожала трішки. Зараз візьму кілограм гречки. От по тридцять одній гривні дев'яносто копійок. А потім ще кілограм цукру і кілограм солі. На кілограм гречки. І хочу заплатити цим національним кешбеком. Потім вам скажу, зро-, получилось чи не получилося. Ну це що зроблено в Україні. Вон, зроблено в Україні. Ні, тільки эти, гречку.
Куди ти на корму ложиш? Ну, хоч би розуму мало.
Ой, хоч би розуму, не мала. Не мала розуму. І мука сорок чотири гривні вісімдесят копійок. Ну, ми знайдемо трішки дешевше. О, бачите, це я тільки приходжу, зразу вони мене бачать, починають розкладувати товар і мить поли. Оце ходять, двіжують, двіжують. Так.
М, гляньте, який апарат цікавий, да? Так, яйця. п'ять гривень дев'ятнадцять копійок. Яйця, кстати, подешевіли. Надо брати. Може, вони ще подешевіють. Ну, жіночка працює, не покладає рук. Куди я, туди й воно. Що за холера? Що тут акції є і знижки? Ось, підходьте завжди ось в оцей уголочок. Дивіться, тут скільки акцій і знижок. Ну, сир український. О, даже он сир отой є по акції. Гляньте, скільки тут акцій є. А по чому сир український? Сир український п'ятдесят гривень двадцять копійок. М. Ось він. За п'ятдесят гривень двадцять копійок. А якщо без этого, того, то шістдесят шість гривень дев'яносто копійок. О, да, акція. До двадцять другого дванадцятого з'їсти. Сьогодні двадцять перше. Дивіться, сметана йде по акції. тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Яготинська. Так, молоко по акції йде тридцять сім дев'яносто, а було п'ятдесят гривень сімдесят копійок. О, яку вони знижку зробили. вісімсот сімдесят грамів. Всі там жирності, два і шість жирності. Так воно ще й жирне, так що забігайте бігом. В АТБ за молочком. Зайшла оце в алкогольний ряд. Ну, дивіться, це непогане. Напій винний, сто шість гривень п'ятдесят копійок акція йде. І латініум по сто шістдесят дев'ять гривень також. І он ще якийсь шмурдячок по сто вісімдесят чотири. І Джек Деніелс. Дивіться, аж тридцять три відсотки. Бачиш на цей шмурдяк?
М?
На Джек Деніелс акція аж тридцять три відсотки. А як вони оце відсотки приділяють?
М.
Суму от фонаря?
Ти не знаєш, як від суми брати відсотки?
Да, як оце?
На калькуляторі.
Ні, ну я понимаю.
шістсот, шістсот дванадцять шістдесят умножаєш на тридцять три, і там відсоток є тебе.
Так він стояв дві неділі назад не шістсот сімнадцять гривень, а п'ятсот, п'ятсот сорок.
Так ми про, ми про відсотки, ми про від, так ми про відсотки балакаємо.
Ні, ні, де вони, де вони беруть оці ціни? Як вони придумають оцю ціну і оцю, якщо воно стоїло менше?
Якщо я скажу методом зі стелі, тобі як?
Да, о, це мені більше подобається.
Пішли на касу, бо тут жарко.
Ну так роздінься, я ось уже диви.
Вже роздівся.
Скоро, скоро считай голий буду.
Ну, роздіваємося, все. Будемо тут устраивать стриптиз. Зараз ось текіли ще бахнемо. За триста вісімдесят гривень дев'яносто копійок. І жизнь наладиться. О, хто любить водочку, ціни на горілочку, зубровочка. М. Всі стали, оце дивлюся, знаєш, як виставочний зал. І дивляться на горілку.
На картинку, да.
Да, і це стали, зайшли сюди, подивились і пішли. А це ну, хазя, хазяї, хазяїна цієї, цієї красивої красоти рішив поправити. Работник. Он, капітан Морган, двісті сорок сім гривень. Давай ото візьмемо капітана Моргана, Джек Деніелса і отим винцем. Фалернем.
Ще на охер.
На що?
Охер.
На як як?
Оха.
Що то таке?
Оха.
Коньяк.
Рома, ромовий напій, ні, чи не
Ока. Та то на
Коньяки там. Це ро- ром є, текіли, а це
Рома. А он текіла сто сорок шість гривень, бач, недорого. М.
Едвардса немає такий.
Да?
Я не знаю.
Я понял. А он есть эконом-вариант, чекушечку взять за п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Соленый огірок, картошка в мундирах, ну можно нам это, килечки взять. І от непогано сорок градусна, вісімдесят дев'ять гривень сорок копійок. М. Коньяки. А я це не знаю, то так можуть стоять дешево коньяки, чи це дуже дорого для них ціна? Ну, як би сказати, я не дуже... От насчет молочки я знаю, що вона дорожає, я можу сказати, що воно дорого, дорого, а насчет от випивки мені якось я не замічаю, бо я не контролюю це на <laughs> лікеровиди, лікероводочні напої, можна так сказати. Ну, там вон можна все. Оце, оце цікаво для людей, я думаю. М? Ну, да.
Пішла я спрашувати, чи працює тут національний кешбек. Риса і гречки взяла і чи цукор, цукор взяла, зараз буду платити. Ось, бачите, як всі. Отак от вони стоять і дивляться, і думають, дорого воно чи не дорого. Це я стала, стою і думаю, може вообще бросить, бросить пить. Не починаючи бросить пить. Труба. Так, горілка горілкою, ну це мене більше всього дорож... Де те безпокоїть, що це масло таке дороге. Так що, хто любив бутерброд, хліб з маслом, вже його, мабуть, менше стали їсти. Дієта. Я оце, знаєте, як на продукти сьогодні розсматрюю ціни. Це стою і наблюдаю, що це люди роблять у магазині. Вони сюди оце як прийшли, як виставочний зал. Вони тупо втикають. Бачите, взяла саме необхідне. Цукор, сметанку, творожок, сир кисломолочний, бо ви ще ж мені напишете, не творог, а сир кисломолочний. Молоко по акції, яйця там ще є. Морожена хочу, я так хочу морожена.
Пішли кілограмовий відразу дивитися.
На кілограмове, ось кілограмове, <laughs> далеко ходити не треба. Ну да. Чому вони скидок не роблять? Зима, а ось за грудь вісімдесят п'ять гривень. Це пів кілограма.
Так це не кілограмовий, це пів кіло.
Ось тобі. Кілограм, кілограм.
Ну що, ти хочеш таке?
Та я не знаю, що я хочу, щось хочу і сама не знаю, що я хочу. О, шістсот грамів, да? Ладно, я вже не хочу мороженого, дорого, пішли, будемо економити. Ну, його в болото.
Так давай я попробую. Чи синок тільки виболівся.
Мороженое?
Синок тільки виболівся буде.
А, ми ж тільки вилежили воспалення легких, тепер з'їмо морозиво. Мені там, кстати, написали, Комаровський правильно говорить, треба їсти морозиво. То так, вон игрушка, гляньте, яка класна. Бери оце. Глянь. Свіжа риба. Хочете свіжої риби з омега три? Джерело омега три. То вам там в холодильнику воно є, а не от там солена є риба. Так, розпаковка з А Т Б, розказую. Взяла я ось яйця десять штук, е, хурму, ну це я віддільно. На чек була, зараз розкажу з самого початку. Ось чек у мене є.
Так, це що не входить. Ну, у нас же як? Національний кешбек, там написано, входять продукти, які вироблені в Україні. Наші кури <laughs> знесли яйця, значить наші, значить наша продукція. Взяла отаке молоко яготинське. Взяла сир, кстати, з'їсти його до завтра треба по акції. Зараз хоч провірю, тут включена ця акція чи ні. Да, по акції п'ятдесят гривень. Взяла сметану. Це ж теж наше виробництво. Взяла пачку гречки, кілограм цукру. Ну і що ж думаю, оце ж вилічилися, захотілося мороженого, <laughs> взяла пломбіра такий. Ну, і ці всі продукти, кажу, у вас працює кешбек, оця тисяча. Кажу, можна розплатитися? Вона каже, люди пробували, не виходить. Ну, каже, давайте ми попробуємо. Ну, давненько ж, мабуть, було. Просто самій касирші на касі стало цікаво, робить воно чи не робить. Ми взяли, притулили ж оплату робить, операція відхилена. Ну, ще купили хурму і банани і заплатили своїми деньгами. Оце таке діло. Так що не працює, в магазинах воно не працює. То, що вони пишуть там продукти, аптеки. Я думаю, слідуючий етап у мене буде книгарня. Дитина у мене попросила книжку. Ми підемо в книгарню і попробуємо з книгами. Мені писали, що книги. Ну, що я вам скажу, Тріолан інтернет триста гривень я оплатила, воно сняло. Інтернет нема. Ну, мені ж просто цікаво, те, що перечислене працює. Половина з цього не працює, так що, що люди в Тіктокі показують, розказують. Може, це завісить, хто долучився до цього національного кешбеку, хто не долучився. Хоч і у мене там начисляються. От я потратила гроші, з картки заплатила, кешбек мені начисляється. Далі. Розпаковка з Укрпочти. Ой, яка <laughs> Укрпошта. Китай. Малий попросив. Заказали йому, шукали у нас, там в Єві должно бути. Це для полості рта. Наверно, у мене все-таки буде будущий стоматолог. Надо собирати гроші, заробляти, щоб на учобу було. Десь подивився. Это я хотіла в Єві заказати. Е, но в магазині нема, в інтернет-магазині триста гривень, а в Китаї там вийшло сто, сто з чим-то гривень. За дві неділі воно прийшло. От, бачите, для полості рта. Такі желізні набори. Скребок для чистки язика. Вон такий, такий. Зараз я розпакую, покажу його. Це Китай рулить. От, бачите, оце з Китаю.
Сто з чим-то гривень, по-моєму, заплатили ж. Це для язик чистить раз, <laughs> язик чистить два. Точно будущий. Ти що, будущий стоматолог чи економіст, чи хто ти вообще? Ким хочеш стати, синок? На. Чого ти так тяжко вздихаєш? Тобі купили те, що ти хотів.
Зачем ты это снимаешь?
Це ж ж розпаковка. Потім ми підемо за книгою, а потім ми поїдемо за одежею тобі.
Коли потом?
Завтра. Оце отак. Завтра. І подивимося, чи національний кешбек робить. Книгу треба, що ти хочеш, там виберемо тобі книгу. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на колокольчик.